Титуловані артисти та заслужені майстри збираються разом, аби привітати талановиту юнь і поділитися з дітьми не лише життєвим досвідом, а й власними роботами. Кажуть, розлучатися з мистецькими виробами їм не шкода.
Отут якраз через колір, я хочу сказати, блакитний колір – це надія, це воля, це небо. І от я їм бажаю успіхів, польоту, волі. І хай ніколи не комплексують, ідуть і пробивають, чи як стеля, чи, чи злітають свою дорогу, тобто виплекують, і нічого не бояться.
Ці побажання Олександра Теліженко адресує п'ятірці талановитих дітей. Саме стільки цьогоріч відібрали на регіональному етапі всеукраїнського конкурсу «Нові імена». Його впродовж п'ятнадцяти років проводить Фонд культури.
Ми відбираємо кращих і е, по квоті нам дають квоту три, а ми пробуємо завжди пропхати, якщо можна так сказати, п'ять-шість осіб. В цьому році також, тому що дітей набагато більше обдарованих і такі, які заслуговують того, щоб відстоювати наш регіон у Києві.
До столиці вражати всю Україну своїм талантом поїде творчий десант у складі піаніста, скрипаля, сопілкарки та двох народних вокалісток. Манерою співу та голосом сподівається підкорити всеукраїнське журі чотирнадцятирічна Поля Осипенко.
Зозуленька, рано, рано, не літай раненько, та й ранесенько.
Про перемогу мріє і закоханий в музику скрипаль Євген Журкін.
Музика – це мова почуттів. Всю душу намагаюсь передати, всі почуття. Наприклад, якщо сумна музика, то такий, щоб аж сльози на очах бриніли. А якщо весела, то щоб танцювати аж хотілося.
Свій дарунок Жені принесла майстриня Ольга Бердник.
Світ навколишній в образах музичних, звукових образах, так я його бачу в видимих образах. І ось е, моя фантазія створила таке лісове диво, яке я тобі хочу подарувати. Воно, воно до того ще ж і свистить.
Проте найкращим подарунком для тринадцятирічного Євгена стала б новенька професійна скрипка.
Еще один момент, наверное, преподаватель и Женя постесняются это сказать, но у него очень посредственный <laughs> инструмент. Если у нас найдутся благородные люди, меценаты, которые помогут приобрести, ну, по хотя бы не, не запредельно высоким ценам, но хотя бы достойный инструмент, я думаю, что у него будут более, более выдающиеся успехи в музыке.
У компанії юних талантів співачка Катя Борисюк та сопілкарка Катя Баграєва. Побореться за всеукраїнську перемогу і дев'ятирічний піаніст Андрій Мішин.
Ольга Скорик, Василь Саєнко, ВІККА Новини.